Літр соку випивав, в туалет вночі вставав. Я на горщик швидко мчав, раптом монстра зустрічав. Я від монстра зачаївся, в горщик сік в мені просився. Лицарем я одягаюсь. В туалет я прокрадаюсь. Не боюся страшка. Я ракеткою махав, повз я монстра пробігав. Як таке у домі сталось? Інше чудисько з'являлось. Мішки, ви скоріш біжіть, мене від монстра бережіть. Мамо, монстр мене кусає, та на горщик не пускає. Монстрів, милий, не буває, лише тінь тебе лякає. Не боюся, так скажу, і язик я покажу. Це лише гілки. Монстрів всіх я переміг, та до горщика добіг.